У селі Ракошино на Мукачівщині дошкільний навчальний заклад номер два капітально ремонтують. У сільській раді кажуть, покращення матеріально-технічної бази навчальних закладів села – основний пріоритет у їх роботі.
З самого початку своєї кар'єри на пості, на посту сільського голови мною було обрано такий напрямок роботи, як покращення матеріально-технічної бази. Я дуже вдячний нашим депутатам і членам виконкому, що підтримують мене в цьому питанні.
Кожен рік лише за кошти сільського бюджету ремонтують дитячий садок. Зараз на черзі дошкільний навчальний заклад номер два. Тут в першу чергу виконують роботи для збереження тепла. Вже замінили вікна, адже старі вже давно своє віджили, частково двері. Розпочали утепляти стіни.
Цього року ми проводимо такі два ремонти у цьому навча... дошкільному навчальному закладі номер два і в Чопівському ен ве ка. Акцент було зроблено на енергозберігаючі ресурси, тобто ми замінюємо вікна, двері, утеплюємо фасад і по можливості замінюємо систему опалення.
У садочку номер два Ракошина виховується двадцять дітей різного віку. Через ремонтні роботи вони поки що не можуть його відвідувати. Однак після завершення робіт умови для дітей стануть набагато комфортнішими.
В нашому садочку одна різновікова група, в ній налічується двадцять дітей. Почато капітальний ремонт приміщень. Уже почато облаштування внутрішніх вбиралень, замінено вікна та двері частково. Проводиться також, буде проводитись заміна системи опалення для збереження тепла.
Ремонт, який розпочали близько місяця тому, планують закінчити до кінця вересня.